Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні зранку ми з вами говорили про, про гріх. Що гріх – це свідомий вибір людини і наслідки гріха. Чому важливо звільнитись від гріха? Що гріх – це крок, який відокремлює мене, відокремлює людину від самої себе, відокремлює людину від інших людей, відокремлює людину від Бога. І які мають це наслідки. Сьогодні вечором я хотів би, щоб ми роздумали над тим, а звідки все ж таки походить спокуса і гріх. Тож, причиною появи спокуси, а відповідно гріха, що постійно нас тероризують, слід шукати в собі, адже їх породжує наше серце, а не зовнішній світ. Оздоровитись можна, тільки звільнившись внутрішньо. Тобто причиною гріха чи спокуси є не зовнішній світ. А причиною того, що ми чинимо гріх, є наше серце. Тобто те, чим ми живемо, те, що для нас цінне і важливе, те, чи вміє наше серце любити і поважати. А якщо любить і поважає, то яка ця любов? Чи це любов егоїстична, коли всі мають робити тільки те, що я хочу, і я маю, і я буду робити тільки тоді, коли я цього хочу, і наскільки мені це вигідно? Чи це дійсно є любов, яка готова служити? Ми, люди часто запитують, чому росіяни так поводяться? Невже вони не бачать і не розуміють того, що відбувається?
Але, знаєте, мені хочеться, щоб ми запитувались не про те, чому росіяни так поводяться, а запитували самих себе, чому ми, українці, так поводимося? Чому ми, українці, так нехтуємо своєю країною? Чому ми, українці, в часі небезпеки одні стали і захищають її, а інші втікають від цього? І не просто втікають, а вони ще намагаються виправдати свою втечу. Чому ми, українці, намагаємось нажитись на цій війні, на горю інших людей? Чому ми, українці, ведемося на різного роду провокації? Чому українці стають зрадниками? Зараз важливо є саме ось це відчути, ось це зрозуміти. А по відповідь є проста. Все криється в серці людини. Які цінності людина має в своєму житті? Саме таким, саме відносно того, чим наповнене її серце, вона керується у своїх словах, вчинках. Якщо для людини немає значення людське життя, їй буде байдуже до всього. Вона з легкістю готова буде продати це людське життя тільки заради власної наживи. Але при цьому буде звинувачувати інших людей. І от що я хочу сьогодні сказати. Ми всі сидимо в соцмережах, всі без винятку. Можливо, є якийсь невеликий відсоток людей, які відключилися від телебачення, від соцмереж, не хочуть цього нічого чути, бачити і знати. Це їхній вибір, як і вибір інших людей, навпаки, сидіти там. Але що ми беремо звідти? Чим ми наповнюємо себе, чи сидячи в цих соцмережах? Чим ми наповнюємо своє серце? Гнівом чи добротою? Ми черпаємо інформацію для того, щоб бути обізнаним, чи ми шукаємо різного роду всякі відосики, щоб посміятись, чи навпаки, поплакати.
Я це говорю, тому що ми наповнюємо, щоденно ми маємо наповнювати своє серце. Бо від наповнення нашого серця і залежить від того, хто ми будемо, що, ким ми будемо в цьому житті. І якщо людина сидить, знаєте, і не наповнює своє серце, яка живе на рівні примітивному задоволення певних своїх потреб, а все інше, духовне, саме духовне, для неї не важливо є, то, відповідно, і цінності цієї людини будуть такі примітивні. Поїсти, поспати, повеселитись. Така людина навіть в своєму домі не хоче прибирати. Їй байдуже до цього. Так краще, так зручно. Встати, піти, а завтра все рівно вернуся до цього місця. Розумієте, коли людина так робить, коли люди в своїх відео, які вони записують, починають звинувачувати інших, що інші нічого не роблять, це ознака того, що їхнє серце є, як би це сказати так, знаєте, більш зрозуміло, примітивним серцем. Серце, якому нічого не потрібно. І коли людина має таке серце, вона з легкістю продає інших людей. Вона з легкістю буде обманювати заради власної вигоди. Вона з легкістю буде дивитися на горе інших людей і при цьому думати, а яка би вигода з цього була. Знаєте, я пригадую собі цей момент, коли у двадцять другому році звільнили нашу Харківщину, і ось ці села, які були на лінії фронту, з яких повиїжджали люди. І от тільки звільнили їх, знаєте, почалося мародерство. Туди різко ринуло дуже багато людей. І я, відвідуючи наших хлопців, які стояли на блокпостах, я бачив, як вивозили техніку, яку ще не розкрали росіяни, які, яка не була розбита під час обстрілів. Вивозили багато речей. А коли приїжджали мешканці цих будинків вцілілих, не могли нічого знайти.
І от коли почали, і потім почали вимагати, знаєте, підтверджуючих документів до того, що ти везеш. І скільки виявилося людей, які були насправді простими звичайними злодіями, які обкрадали ось ці будинки. Пригадується мені на початках, в перші тижні війни, коли в Харкові була так, ну, я не скажу, що істерія, але був страх, коли люди втікали. І знаєте, і розповідали, коли за те, щоб доїхати до вокзалу з центру Харкова, водії брали по три-чотири тисячі гривень і не хотіли їхати інакше. Знаєте, це було, оце, це, оце є страшно. І нам не треба дивитись на росіян, чому вони такі. Нам треба дивитися на те, хто ми є. Нам треба наповнювати своє серце чимось іншим, не негативом, який звучить звідусюди. Ми маємо вчитися любити. Ми маємо вчитися підтримки один одного. Ми маємо вчитись боротись за своє життя. І боротьба за життя є не тільки фізична, але моральна, духовна. Бо якщо ми не будемо морально і духовно боротися за своє життя, тоді й не дивно, чому серед українців стільки зрадників, чому серед українців, які розказують, що вони патріоти України, але як тільки приходять до влади, починають думати тільки про себе, а не про цю країну. Я не хочу, я не хочу нікому звинувачувати, але я просто хочу, щоб кожен з нас зрозумів. Якщо ми хочемо перемоги, то маємо перемагати своє серце, перемагати свої пристрасті, звільнятися від своїх спокус, своїх усіх негативних емоцій, а жити вільно, жити з Богом. Бо тільки життя з Богом відкриває нам дійсно дорогу до адекватності, відкриває нам шлях до перемоги. Тож перемагаймо себе, щоби перемогти в цій війні. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, даруй спокійний мирний сон усім, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!